Український розробник ігор Frogwares запропонував шанувальникам своїх творінь підписати три снаряди сто п'ятдесят два міліметри гаубиці, які бережно доставить на позиції ворога двадцять четвертий окремий десантно-штурмовий полк. Крутий підгін фанатам, скажіть?
Oh my.
Даний івент студія запустила в якості промо-компанії своєї прийдешньої гри Sherlock Holmes The Awakened, що є ремейком одноіменної гри дві тисячі сьомого року. Щоб мати можливість написати щось на одному зі снарядів, вам потрібно було зробити репост з їх твіттеру про кікстартер кампанію гри, де хлопці збирали кошти на реалізацію свого проєкту. Після чого випадковим чином студія мала обрати переможців. Наразі івент вже завершено, так само як кікстартер кампанію, де студія змогла зібрати понад двісті п'ятдесят тисяч доларів замість запланованих сімдесят тисяч. сімдесят вони зібрали за перші кілька годин, з чим я їх, звісно, щиросердечно вітаю і бажаю успіху в розробці.
Let's rock.
Дай Боже, з вами OldBoy, і це новий випуск ігроновин. І тут, як і в попередньому випуску, кожна новина – це просто бомба ракет. Нещодавно прогреміла одна з найбільших ігрових виставок Gamescom з всюдисущим Джефом Кілі в якості ведучого. Не обійшлось там, так би мовити, і без українського сліду. Але про все по порядку. На церемонії відкриття показали багато хороших і не дуже ігор. З тих, що найбільше запам'ятались, став черговий трейлер Hogwarts Legacy та Callisto Protocol. Анонс Survival ем ем о по Дюні. Дуже цікаво, до речі, подивитись на геймплей, бо Survival ем ем о на Аракісі з мегахробаками, яких можна буде осідлати, це... дайте дві. Ще Dumpster разом з Deep Silver показали перезапущений в трьохсотий раз Dead Island два. Втім, нова ітерація виглядає класно, видовищно і криваво. Тому є шанс, що всі ці муки і перезапуски пішли грі на користь. Я сподіваюсь. Ще був новий трейлер Lies of P, Sonic Frontiers, доповнення до Dying Light два та багато іншого. На другому каналі, той що Old Play, я планую розібрати трейлери, які показали на конфі, тому кому цікаво, після цього відео обов'язково зацініть і той канал. Але найцікавішим, як на мене, був трейлер перезапуску Lords of the Fallen, польського не надто вдалого в минулому Souls-like. І найцікавішим він був для мене не тому, що це Souls-like, і не тому, що перша частина була першим Souls-like в моєму житті, а тому, що цей проєкт отримає на релізі офіційну українську локалізацію. Хто там мені розповідав, що ігри з українською то тільки мої мрії? М? Покажись. Ну а щоб комфортно грати у всі новинки, вам потрібен ігровий монстр. І R O G Strix SCAR сімнадцять S E від Asus саме такий. Цей надпотужний, але тонкий ноутбук оснащено процесором Intel Core ай дев'ять та відеокартою GeForce ар ті екс тридцять вісімдесят Ti, які дарують максимальну продуктивність завдяки крутому охолодженню за допомогою рідкого металу та спеціальної випарної камери. Ну а за чудове зображення відповідає надшвидка матриця, триста шістдесят герц для Full H D та двісті сорок для Q H D. Asus одні з перших призупинили роботу на Росії, а тому якщо ви шукали надпотужний ноутбук для комфортного грання та роботи, зверніть увагу на ROG Strix SCAR сімнадцять S E. Посилання в описі. Минулого тижня відбувся черговий малозначущий витік інформації по Stalker два,
Oh shit. Here we go again.
з якого російські блогери роздули неабияку новину. Публікацією у відкритий доступ зайнялися наші старі знайомі Бесніцький та Антішнапс. А надав їм її хтось під ніком Nexus. Він, до речі, якщо я не помиляюсь, і був першоджерелом зливів особистої інформації розробників, про яку я розповідав раніше. Так ось, разом з публікацією нових шматків з гри повторився в черговий раз наратив, що гра не готова, там все жахливо і так далі. Але по факту на кадрах не те, що пре-альфа, там тест-руми, де розробники перевіряли руйнування об'єктів, фізику та інші геймплейні елементи. Також було опубліковано кілька скріншотів зі старого білду, де картинка теж, м'яко кажучи, сира. Не Next Gen, короче, всіх обманули і надули. Але якщо серйозно, чому я кажу, що новина роздута? Тому як це зливи за дві тисячі дев'ятнадцятий рік, тобто через півроку рік після того, як проєкт в принципі офіційно запустили. Тому ого, вау!
Oh my God!
Розробники на початку розробки займаються тестуванням фізики та механік.
Оце так несподіванка.
Дані ж цього разу викрали з закритих чатів в Discord-сервері джі ес сі, за офіційною інформацією. Але я не здивуюсь, якщо це колишній працівник студії не розділяє її проукраїнських позицій і таким чином мститься. Ну, що поробиш, на ображених воду возять і балкони падають. Sony заявили, що піднімуть ціни на PlayStation п'ять на п'ятдесят євро, оскільки світова економіка зараз в сраці через русню і ковід. А тому страдай! В той час як Microsoft сказали, що ціну підіймати не будуть, тобто тепер її старша консоль офіційно дешевша за PlayStation. З іншого боку, враховуючи те, що Xbox в офіційних магазинах України продаються як ні в чому не бувало, а PlayStation знову змили за один день, з поставками PlayStation є справді проблема. І якщо підняття ціни на п'ятдесят убитих орків змінить ситуацію, я думаю, гравці PlayStation скажуть тільки дякую. Британський антимонопольний регулятор оприлюднив перші результати розслідування угоди між Microsoft та Activision Blizzard. Там зазначили, що якщо Microsoft не пояснить, чому ця оборудка ніяк не зашкодить конкуренції на ринку, як поточній, так і майбутній, то їм доведеться перевести розслідування у другу фазу. А це означає, що регулятор, можливо, навіть сприятиме забороні поглинання.
O kurwa!
На що Філ Спенсер відреагував у своєму блозі, мовляв, ніхто не постраждає, і такі франшизи, як Call of Duty та World of Warcraft, ніколи не будуть ексклюзивами Xbox, а будуть працювати так само, як той же Minecraft на всіх платформах. Хоч ще півроку тому, коли все йшло гладенько з купівлею Activision, Філ говорив, що тільки наступні три гри Call of Duty вийдуть на PlayStation, так як в PlayStation вже є е, контракт з Activision, а далі будемо подивитися. Тому Філ ще той жук. Втім, що зараз, що раніше, Філ є послідовним у тому, щоб випустити абсолютно всі ігри Activision Blizzard в Game Pass, від Call of Duty будь-якої масті до Warcraft та Overwatch. І навіть якщо ігри Activision будуть виходити і на PlayStation за шістдесят баксів, але при цьому в Game Pass їх роздаватимуть по підписці, Sony в жопі. <laughs> В повній жопі.
Повзе Сонібой, плаче, дивиться на мене і каже.
Ще й нещодавно Microsoft запустили в Game Pass Friends and Family Sharing. Система майже повністю злизана з YouTube Premium. Ти платиш дорожче, не п'ятнадцять, а двадцять два євро в місяць за Game Pass Ultimate, але можеш прикрутити до п'яти аккаунтів на підписку. І це не так, як в Steam, що ви граєте по черзі, а всі можуть грати одночасно. Тому, блін, для підписників Xbox це піпець як круто. До речі, якщо вам цікаво, щоб я зробив відео батл підписок оновленої PlayStation Plus та Xbox Game Pass, напишіть в коментах і залайкайте цей відос, бо я гадки не маю, чи така тема для вас взагалі цікава. Завдяки інформації інсайдерів стали відомі нові подробиці прийдешньої гри по франшизі Assassin's Creed. І ні, слава Ктулху, вони не будуть в Совєтському Союзі. Події відбуватимуться в Багдаді, а головним героєм стане Басім, один з персонажів Assassin's Creed Valhalla. Цікаво також, що розробники хочуть відмовитись від нескінченних open world в цій частині і, так би мовити, повернутись до коріння серії. Ще тоді, коли був Ezio, Brotherhood. Ех, ностальгія за нормальним Ubisoft. На жаль, чутки про ремейк перших частин, які також активно обговорювали в спільноті, Джейсон Шрайер спростував. Ну, принаймні він сказав, що про такі ніколи не чув, що практично рівнозначно спростуванню. А ось скріншот з гри про Багдад вже просочився в інтернет, тож вона точно існує. Що і підтвердили згодом самі Ubisoft і сказали, що більше інформації варто чекати на Ubisoft Forward десятого вересня. В українському кіберспорті назріла ще одна перемога. Я думаю, всім відомо, що офіційну українську трансляцію по найбільшому чемпіонату по Dota два The International буде транслювати Maincast, а ось можливість коментувати українською кваліфікаційні до The International отримали їх колеги з WePlay. На Твічі буде чотири паралельні трансляції з третього по вісімнадцяте вересня. Кому цікаво, обов'язково додавайтесь саме на українські трансляції. І підтримуйте український кіберспорт. А в російських танкістів капець як бомбить від того, що їх зганяють в загончик для покидьків. В поциків трусяться колінки від того, що якщо всі українці, казахи та інші гравці, окрім росіян та білорусів, покинуть lesta стойло, то там не буде з ким грати. І не дарма боїтесь, хлоп'ята. Ой, не дарма. Вони це також розуміють, і саме тому хочуть, щоб в цьому смітнику залишились і українські гравці. Тож всіма можливими та неможливими способами намагаються пояснити, чому сидіти в мірі танків від lesta так офігенно. Але паралельно з цим не офігенно там сидіти навіть самим руснятам.
Бо з новим шерифом в місті запрацювали і нові правила. Окрім того, що від них пішли бренди і тепер їм бідняткам немає що рекламувати,
Вот я бы хотел больше э, рекламировать, не знаю, там какие-нибудь, может быть, чипсы или ноутбуки, как это раньше было.
так їм тепер і lesta забороняє рекламувати те, що залишилось, без узгодження з розробником, незалежно чи співпрацюєш ти якось безпосередньо з lesta, чи просто стрімиш собі мир танков.
А, запрещено размещение рекламы, коммерческих предложений, агитационной и любой другой навязчивой информации, кроме случаев, разрешенных lesta Games.
Тобто старший брат в лиці Рососісії по локоть запхав свою руку в російську версію World of Tanks. І тепер, граючи на серваках педарасії, ніхто не зможе навіть банку Пепсі прорекламувати, чи навіть просто її в кадрі залишити, якщо на неї не дасть добро дядя з Держдуми. А якщо ти скажеш бодай щось кривеньке в бік компанії, то бан.
Ребята, меня забанили на полмесяца за фразу «lesta вагина».
До речі, цей русак, якого я вам показую, це Джов. І сам він родом з Одеси і прожив там десь до дві тисячі тринадцятого року, після чого перебрався в Росію, а в дві тисячі сімнадцятому увійшов в склад Совета БЛОГЕРІВ Госдуми Р Ф. І тепер він корінной москвич, який ні разу нічого не сказав про війну взагалі.
Но придут ко мне завтра чуваки из э, Asus.
<laughs> Не переживай, не прийдуть. Більше про треш з міром танків та про те, як перенести аккаунти з російського регіону на європейський, я розповім в окремому відео, бо тут і поржати є з чого, і корисної інформації вам донести також вистачає. Тому дивіться мені, щоб ніхто з вас не вздумав повестись на байки про високий пінг чи іншу маячню, яку просувають російські блогери. А-та-та. Ну і наша традиційна рубрика коротасиків. Більше коротких новин ви можете прочитати в нашому телеграм-каналі. Серваки Dark Souls три нарешті знову запрацювали. Фанати П В П, славте сонце. До речі, про Dark Souls. Tencent викупили сімнадцять відсотків студії, а Sony чотирнадцять відсотків. Тобто PlayStation тепер матиме значно більше вплив на From Software. Можливо, навіть домовляться за якийсь ексклюзивний Bloodborne два. А що, було б класно. На ігри від Nintendo будуть встановлювати захист, який покликаний запобігти емуляції на П К. Втім, хаскери налаштовані оптимістично, мабуть, щось знають. Вийшов черговий трейлер Steel Rising, екшена в стилі Souls-like про автоматонів... Автоматонів. <laughs> Про автоматонів від Spiders. Реліз запланований вже на восьме вересня. Розробники Hogwarts Legacy підтвердили, що в грі не буде квідіча, але будуть польоти на мітлах. Ще однією великою покупкою став Quantic Dream. Їх купив китайський NetEase вже на всі сто відсотків. Звісно ж, Девід Кейдж запевняє, що найкращі ігри ще попереду, і купівля повністю Quantic Dream ніяк не повпливає на студію. Але come on. Також першим трейлером обзавелась нова гра ще одних наслідувачів From Software Team Ninja Новий проєкт творців Nioh називатиметься Wo Long Fallen Dynasty, і виглядає він цього разу не пастою на Dark Souls, а пастою на Sekiro. Втім, чуваки з Team Ninja – це чи не єдині копіпастери формули Souls, в яких виходить щось гідне і самобутнє. Розробники не дуже вдалої третьої мафії та вже більш вдалого ремейка першої мафії заявили про початок створення нової частини серії. А також в честь двадцятиліття франшизи до п'ятого вересня в Steam можна скачати оригінальну мафію The City of Lost Heaven. Упс. В Epic Games же зараз роздають Shadow of Tomb Raider та Summer Jet, а з четверга роздаватимуть hundred Days та Realm Royale Reforged. Ще один Reforged. В Xbox Game Pass у вересні залетять ось ці ось ігри, серед яких варто відмітити Creed Legends та українсько-чеську гру без української локалізації Moonscars. А в PlayStation Plus цього місяця прямо таки свято. Назавжди, доки у вас є підписка, можна буде забрати Need for Speed Heat, а в аналог Game Pass залетить Deathloop, Assassin's Creed Origins, Rayman Legends, Watch Dogs два та ще з десяток менш цікавих ігор. На правах самореклами. На другому каналі той, що OldPlay, вже вийшов перший погляд на ремейк The Last of Us і чи вартує він сімдесят євро. А також я планую там випустити розбір трейлерів з Gamescom, щоб не забруднювати цей канал. Я думаю, буде весело і цікаво, тож обов'язково зацініть. До речі, про екстра контент. Тепер я постараюсь час від часу робити міні-подкасти для патронів, щоб віддячити вам за вашу підтримку. Там буде про плани на розвиток, можливо, якісь мої особисті рекомендації щодо ігор, кіно, музики тощо, плюс окрема версія цих відео, але без реклами, якщо раптом когось вона дратує. Ще раз дякую за підтримку в ці буремні часи. Особлива подяка моїм мега та гігатронам, імена яких ви прямо зараз бачите на екрані, та окрема подяка Олександрі Кузнєцовій за її неймовірний внесок в розвиток каналу. Ну а на цьому на сьогодні все. Дякую вам за перегляд, зустрінемось в наступних відео, слава зе ес у і дай Боже! Дай Боже! А я взагалі записую? Ні, записую, записую. <laughs>